Ну що, ми нарешті почали повне відновлення цього шикарного Land Rover Discovery першого покоління і оригінального Land Rover від Camel Trophy. Подивіться сюди, ну хто не знає, давайте так мільком трішки. Рідний шнорхель, труба, в якому, в якому стані, як вони його тоді раніше робили, чому вони вважали, що кусок труби – це просто шнорхель шикарний, но тоді так чомусь вважали. Тому ось така шикарна автівочка, яку ми будемо повністю відновлювати. Власник її купив в Бразилії, ви, ви тільки вдумайтесь, придбав її в Бразилії, при, привіз її в Литву, попитався трішки її там реанімати, реанімати, блядь, відновити, але пішло щось не так. Поварили, дивіться сюди, я вам покажу як. Вона просто у нас склалась, тут даже почали варити, щоб вона там не, не зложилася в салоні, ну тут просто нічого нема. Я б вам просто в якому стані. Ви просто, ви зрозуміли, да? Ось в такому стані у нас все дніще, вся рама, а, живого місця практично немає, але нам потрібно це все відновити. Тому будемо відновлювати. Часу, правда, залишилось дуже мало, тому будемо у нас там і вдвох, і втрьох. Хлопці будуть на неї накидуватися, я би так сказав, і питатися встигнути це все вчасно зробити. Тому ось так, поїхали далі, поки у нас там наші знайомі приїхали. Хотіли далі розповісти, ще у нас є наш Discovery чотири, мій, ви пам'ятаєте, який ми почали будувати під нормальний оффроуд. Робимо зараз ось таку шикарну площадку під лебідку, встановлюємо сюди Bush Ranger наш дванадцятого покоління, а піднімемо трішки саму підвіску, ми її ліфтанемо для того, щоб вона у нас нормально могла вже кататись по оффроуду, у нас був нормальний запас по кліренсу. Робимо, ну ви подивіться, які закладні, не такі, як там, знаєте, хто щось робить. Да, тут нема поки що такого естетичного виду, ну мені на мою автівку не сильно воно і потрібно. Нормальні п'ятаки, болти вже десятки, не восьмерки, ну, тому що, дивіться сюди, це рідні болти, які стояли на Discovery, які кріпили повністю ваш передній швеллер, а швеллер, бачите, він кріпиться к самій рамі, і за неї тільки вже чіпляється, і повністю можете там витягувати свою автівку. Ну, подивіться, восьмерка, як воно буде тримати всю лебідку витягувати. Тому ставимо інше. Далі, далі у нас Саня приїхав в гості, давайте вам мельком покажемо, <laughs> потім запам'ятаєте. Давайте так, ми зараз віддамо автівку і далі продовжуємо вам розповідати, що у нас є цікавого. Поїхали. Що у нас цікавого? Про а, Чирік ви наш знаєте, який ми повністю зараз відновили, поварили, позаварювали ті прильоти, які були. Чуєте, да, на що? Повітряна тривога. Як завжди у нас. У нас ніч сьогодні була теж просто шикарніша, знаєте, шістсот шахедів, там, я не знаю, сколько, с десяток у нас ракет там пролетело, да? Попадало везде, блин, там куча загиблих, в дома, в жилые дома, ну, просто треш. Отак от ми живемо. Там, понимаєте, ми і працюємо під повітряною тривогою, і живемо як постійно, як один день. Тому що ти не знаєш, що у тебе завтра буде, куди воно прилетить, ну, реально не знаєш. Ну, так от і живемо. Тому от подумайте, поставте себе на наше місце, ну, хто знаходиться зараз не в Україні, і спробуйте пожити, як ми. Хоча б день один. Потім вже Будете у нас питати, як воно. Ладно, про це забули. Далі. Все, бачите, у нас пофарбовано зараз ґрунтом. Вже чекаємо, сьогодні його плануємо покрити вже захисним покриттям Raptor. Вибрали шикарний там колір. Буде дуже кайфово воно виглядати, будуть деякі цікаві елементи. Також встановимо сюди, ось дивіться, бушренджерську лебідочку, тільки десятку. Дивіться сюди. Ось така буде у нас стоять. Мы вам так быстренько все покажем. Сейчас мы вот это вот уберем. І ну далі, далі, далі. Дивіться сюди. Хто до нас заїхав в гості. А, ну, дуже кайфова автівка. Хто знає, Toyota сімдесят восьмої серії, повністю в ідеальному новому стані. Вона повністю нова. Дивіться сюди. В неї пробіг ще там а, дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробіг. Але саме найголовніше, дивіться сюди, вона нова. Гляньте на селектор переключення ка пе пе. А ну, хто у нас там зрозуміє, що і від чого він стоїть, а? Бачите, да? А тепер давайте покажемо вам, що у нас знаходиться під капотом. Дивіться сюди. Поїхали під капот, дивимося. Дивіться. Як вам? А? <laughs> ем п'ятдесят сім двигун. Працює дуже кайфово. Нова автівка з пробігом дев'ятнадцять тисяч. І власник її зараз вже продає. Він свапнув у наших друзів. Макс це робив. Я б скажу, це не ми робили, це робили наші знайомі друзі. До нас просто заїхали так, щоб ми дещо підробили, тому що пропав е, плюс на заднє, на задній ход, пропала камера, не працює, але це все зав'язано так в этой проводке, що це просто... Ну, есть блок, который управляет світлом родной тойотовский, а є ще блок, который виходить з ка пе пе. Коли ви там включаєте задній ход, він передає туди сигнал, і він вже дає там повністю плюс, получається, на задній ход і на камеру. І де пропав цей плюс, знає тільки та людина, яка збирала цей двигун з ем п'ятдесят сім, яка заводила ось цю проводку, дивіться сюди. Тому що коса проводки двигуна заходить в короб, який зробили захисний. Весь блок знаходиться тут, частина блоків знаходиться під торпедою, і тому знайти, де там пропав цей плюс, це просто поки що unreal, я би так сказав. Все можливо, але треба час. Е, легше і швидше це зробить той, хто заводив цю проводку, він знає, де що куди, куди йде. Ну, якщо неможливо, ми його не знайдемо, тому що хлопець зараз вже пішов там служити і а, нема просто кому це зробити. Тому власник привіз її до нас. Ми зараз перебираємо, трошки перевірили там, все, що ми змогли, перевірили, все працює, плюси є. Задні знайшли там якийсь маленький обрив, зробили, але все одно у нас там питання туди не приходить. Тому якось так. Тому дивіться, дуже кайфова автівка, і ще найголовніше, вона продається. Тому якщо комусь потрібно, знайте, куди треба позвонити, набрати, ми можемо вам продамо. Далі поїхали. Дивіться, наші улюблені патрольчики. Патрольчик Ю шістдесят першої серії, в якому ми знімаємо зараз голову, тому що пробило саму прокладку ге бе це.
Дуже погано виходили форсунки. Ну, це болячка. З трудом витягли ці форсунки. Зараз голову саму підірвати теж не, не виходить нормально. Там ззаді трубка, яка заходить, вона мішає, його тримає. Тому якось так. Тому проще за все це витягнути весь двигун повністю і тільки потім зняти вже голову і спокійно її там віддавати на перевірку, шліфувати плоскость, перебирати цю голову. Тому зараз це будемо робити. Ну, це стандартна нормальна болячка для патролів і нема ніякої проблеми, ми вже переробили там, там, не знаю, десятками. Далі поїхали, цікавого, що розповім. Ну, Land Rover і все інше ви бачили. Хотів вам показати дуже одну цікаву автівку, яка приїхала до нас. Це не проєкт. Зараз у нас автівка приїде. А, поїхали, ми вам розкажемо. Пішли. Suzuki Jimny. А, знаєте, я колись е, зняв відео, хотів вам сказати, е, ну, мій знайомий купив таку автівку. І коли він її купив, я запитав, знаєте, таке питання: от скажи мені, будь ласка, ти, ти в якому ти бухий був, коли ти її купляв? Ну реально, ну просто чим люди мотивують, коли купляють таку маленьку автівку, в якій на офроуді розхід п'ятнадцять літрів, вдумайтесь, п'ятнадцять літрів розхід. А, бак там, я не пам'ятаю, сорок п'ять п'ятдесят літрів, вмістити ви сюди нічого не можете, дивіться сюди. Тому що тут, ну просто місто, знаєте, там два человечка сели, все, по объему, если сядет какой-то там два метра в рост там и, и весом так под килограмм там сто тридцать сто сорок, все, трэш. Ви більше нічого сюди не можете вложити. Ну, я не знаю, для кого ця автівка і хто від неї кайфує. Ну, можливо, хтось кайфує, якусь молодіж або там маленькі китайці, або якісь японці, да, вони можуть кайфувати, це для них. Але, ну, маленька, якщо ви ліфтуєте там під тридцять перше, тридцять третє колеса, тим более, то вообще вона, вона така, вона як желатин, її всю, всю кидає. Двигуна не хватає, тому що там один і п'ять або один і шість двигун, вона вообще не їде. Тому зараз її наші знайомі, наші, наші друзі купили її, просто не знаю зачем. Дружина сказала, будеш сам на ній кататися. Він каже, ну, Віталь, давай ми її зробимо, відновимо. То ми зараз перебираємо всі мости, вони там тікуть, міняємо зчеплення, тому що воно там згоріло, корзинка взагалі просто не їде вона. А, деякі елементи тюнінгу ми ще сюди додамо, приведемо її в нормальний лад, ще потрібно все перефарбуємо, каністрочки додамо. А, здесь, скоріше, що там лопата і ще щось висіло, ми теж все нове зробимо. Коротше, приведемо її до нормального технічного стану. Тому, бачите, ось такий невеличкий проектик, який для нас, ну, в принципі, нічого сложного не пристає. Робимо, відновлюємо і передаємо далі нашому власнику. Тому ось так. Ну, Discovery, наші любимі, бачите, чекають двигуна, ми сюди там чекаємо двигун, поки приїде. Міняємо двигун, віддаємо нашому власнику, і там ще проєктів пороги і так далі, і так далі. Ну і чиріки чекають, там блокировки приїдуть, ми туди ставимо блокировки. Тому якось так пішли далі. А ще, може, щось цікаве вам розкажемо, покажемо, що у нас.
Підписуємося, не забуваємо ставити. І якщо комусь щось потрібно побудувати, побудувати щось таке нестандартне, або зробити ось такий, дивіться, відновлення, як ми робимо, хто слідкує, бачив. Ось так ми, бачите, відновлюємо повністю, повне відновлення Toyota сотки. А, я не знаю, скільки ми їх вже переробили, цих автівок соток. Ну, ой, ну, все можемо зробити, тому якщо комусь потрібна якась нестандартна робота, пишемо, телефонуємо, ми з радістю вам це зробимо. Поїхали.